Серед осіб, затриманих в Одесі після заворушень 2 травня, щонайменше троє громадян Російської Федерації. Йдеться у заяві Служби безпеки України. Зокрема, затримали Євгена Мафедова, Андрія Красильникова та Олександра Золоташка. Тим часом у Міністерстві закордонних справ заявили, що є достатньо підстав стверджувати, що трагедія в Одесі була спланованою наперед і переплаченою російськими спецслужбами. Метою акції було спровокувати вибух насильства та дестабілізувати ситуацію у південному регіоні України. Нагадаємо, внаслідок зіткнення сепаратистів та проукраїнських активістів загинуло понад 40 людей. Сепаратисти взялися за мародерство. У Донецьку нападники розбили вікна і проникли в офіс корпорації «Індустріальний союз Донбасу». Всередині сепаратисти влаштували погром, винесли алкоголь та ікони. Про це повідомляє громадське Донеччини.
То, что некоторые группы здесь сделали, вот посмотря то, что они наделали, разбили эти столы, это не Тарутин офис, это офис компании совсем совершенно другой. Это российская компания. Ребята, верните все, что украли. Сервера верните, ножи верните, все, что здесь забрали. Это очень нужно для работы с Россией и многих людей. Это очень давно уже не Тарутин офис, чтобы все знали.
Чи повертають сепаратисти те, що винесли, наразі невідомо. Напад на українських військовослужбовців та обстріл гелікоптерів у Слов'янську кваліфікували як теракт. Про це повідомляє Міністерство оборони з посиланням на рішення Харківської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Під час антитерористичної операції 2 травня, нагадаємо, загинуло два українські пілоти та два десантники. Семеро військових отримали поранення. У міністерстві заявляють, що два вертольоти Збройних сил України були збиті за допомогою сучасних зенітно-ракетних комплексів. При цьому використовувалась тактика одночасного пуску двох ракет на повітряні цілі, що свідчить про професійну військову підготовку сепаратистів. Йдеться у повідомленні. До цієї справи також додано напад на військовослужбовців біля блокпоста в Андріївці, що на Донеччині. У Харкові, попри заборону суду, мітингували антимайданівці. У центрі міста зібралось кількасот пікетувальників. Вони протестували проти дій чинної влади. Напередодні Харківський окружний адміністративний суд заборонив проводити масові заходи у місті. З позовом звернулась міська рада, аби забезпечити порядок. Мерія також закликала харків'ян утриматись від мітингів і не піддаватись на провокації.
РНБО оголосила про початок набору в другий резервістський батальйон Національної гвардії України. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив секретар РНБО Андрій Парубій. У батальйон набирають чоловіків у віці від 18 до 50 років, які не мають судимостей та пройшли медкомісію. Особи, які відповідають цим критеріям, можуть претендувати на контракт резервіста або постійне місце в батальйоні. Події в Одесі збентежили жителів сусідніх областей. Херсонські автомайданівці взялись облаштовувати ще один блокпост на в'їзді у місто.
Оскільки зараз події в Одесі наштовхнули на певну мобілізацію людей і з'явилися, скажімо так, моменти перехоплення автобусів з підозрілими людьми на Цюрупинську і на напрямку Миколаєва, виникла потреба безпосередньо із цього напрямку поставити цей блокпост.
І якщо вдруг заїжджає хтось не той, хто не потрібен нашому місту, да, то есть ті ж сепаратисти, бандити і таке інше, щоб ми мали хоча б 20-30 хвилин на те, щоб мобілізуватися і достойно їх зустріти.
Ініціативу автомайданівців підтримують і рідні, і місцеві жителі, які допомагають хто чим може, одні працею, інші продовольством.
Поддерживаю всех, кто в этом участвует. И Украина должна быть Украиной, и никакого триколора нам здесь не надо.
Я шел вообще-то с дочкой домой, и когда я увидел, что, ну, как я увидел, мне ребята сказали, что здесь собираются делать блокпост, и я поинтересовался, ребята, помощь надо, ребята, конечно, мы не откажемся, и вот мы построили.
Специально приехали, привезли воды, там сока, пару консерв, чтобы люди подкрепились.
Наразі провокаторів вичікують на 13 блокпостах навколо Херсонщини. Облаштовують їх активісти разом з озброєними правоохоронцями. Кажуть, в разі небезпеки блокуватимуть дорогу шинами та саморобними шипами. Долучатися до охорони міста закликають усіх небайдужих херсонців. Замки Львівщини залишились без садівників, які доглядали десятки гектарів унікальних парків. Уряд вирішив зекономити на утриманні наглядачів. Підгорецький замок називають українським Версалем. Біля ренесансної фортеці – просторий парк.
Територія паркового ансамблю займає 17 гектарів. Власне, тут є і французький парк, і італійський парк, і з цієї сторони північної ми бачимо вигляд на такий терасовий парк.
Чотирьох садівників, які працювали тут у літній період, цьогоріч не найняли, тож сад доведеться доглядати працівникам музею.
Наші працівники, крім своїх посадових обов'язків, виконують ще й таку роботу, тому от ми вже, як кажуть, покосили травичку, де вона вже підросла, впорядкували садочок, сформували крони дерев.
Олеському замку належить 19 гектарів території. Рідкісні дерева, кущі, трава – усе потребує професійного догляду. Раніше про парк турбувалися п'ятеро садівників. Зараз уся робота лягла на плечі технічного персоналу.
Маємо електрика, маємо прибиральниць, які працюють у приміщеннях музею. І будуть і там працювати, і будуть і тут працювати. Буде залежати від того, де буде потрібно. Ну, звичайно, що Людей, музейних доглядачів, які пильнують за експонатами, то ми не зможемо їх використовувати.
У єдиний вихідний у понеділок музейники організовують толоки, не хочуть запустити територію.
Оскільки в країні вже склалася така ситуація, я думаю, що ми кожну копійку повинні економити і якось зберігати.
Усе ж музейники сподіваються, що з часом ситуація стабілізується і садівників таки повернуть, адже парки – важливий елемент кожного замку. Прикордонники змушені охороняти кордони України у край важких умовах, заявляють у відомстві. Особливо гострою є ситуація в Луганській та Донецькій областях, де не вщухають спроби дестабілізувати східний регіон України. Через це у ДПС закликають громадян не провокувати і не перешкоджати роботі працівників служби. А в разі спроб захоплення підрозділів, прикордонних нарядів чи блокування пунктів пропуску обіцяють діяти усіма можливими способами задля недопущення незаконних дій, у тому числі застосувати зброю. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив прокуратурі знайти організаторів кривавих подій в Одесі. Розслідуванням має зайнятися Генпрокуратура, вважає глава уряду. Саме вона має перевірити дії правоохоронців, які допустили кровопролиття, наголосив прем'єр.
Найти всех зачинщиков, всех организаторов, всех тех, которые под российским руководством начали смертельную атаку на Украину и на Одессу. Если бы правоохранительная система в Одессе работала не только на седьмом километре, а непосредственно в Одессе и защищала людей, то все эти террористические организации должны были быть обезврежены.
Вже найближчим часом в одеській міліції будуть зроблені кадрові чистки і ротації, сказав прем'єр. Нагадаємо, внаслідок масових заворушень в Одесі у п'ятницю загинуло 46 людей, кількасот отримало поранення, міліція затримала понад 160 осіб за підозрою у злочинах. Потепління відкладається. Найближчими днями майже по всій території України синоптики прогнозують зниження температури, в окремих регіонах – заморозки.
Що розвиток рослинності протягом 6-7 травня це будуть заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі, які будуть охоплювати територію західних, північних і центральних областей України. Інтенсивність заморозків від 1 до 5 градусів. Починаючи з 8 травня ми чекаємо підвищення температури повітря в нічні години до 4-9 градусів тепла, а в денні години температура зросте до 16-22 градусів.
9 травня синоптики обіцяють помірні погодні умови. Лише на півдні України очікуються дощі, які 10 травня охоплять центральні, північні та західні області країни. Найпрохолодніше 12-15 градусів вище нуля буде в центральних областях.